Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Созір'я Казок. Ми й до дір. Простирадла повтікали. Ковдра з ними запоріг, і подушка, мов скакушка, мов та жаба скрикотушка, пострибала, хоч без ніг. Я за свічку, свічка в пічку, Я за книжку утекла і під ліжко залягла. Хочу я напити чаю, але що це сам не знаю? Самовар мій повний вщерть утікає шкериберть. Що зробилось? Що зробилось, і від чого все кругом підхопилось, завертілось, закрутилося млинком? Утюги за чобітками, чобітки за пиріжками, пиріжки за тарілками рга за поязком це літає, утікає, що аж курява з товком. Тут, із маминої спальні, клишоногий і кривий, вибігає умивальник і кричить мені страшний. Ах, не гарне, не гарне, чупарне, не умите поросятко. Схожий ти на сажу труса, ти на себе подивись. В тебе вакса за ушима, в тебе клякса під очима, в тебе руки гидко взяти, тож від тебе й штаненята, сміх сказати, штаненята геть від тебе подались. Рано вранці на світанку умиваються качата, кошенята й мишенята, і жучки, і павучки. Тільки ти не умивався, за мазурою зостався. І втекли від замазури і штанці, і чобітки. Я великий умивальник, славно звісний мий додір. Умивальників начальник і мочалок командир. Тільки тупну я ногою, тільки крикну воювать, у кімнату цю юрбою умивальники влетять і загавкають, завиють, заскригочуть, завищать. І брудного за мазуру всі ухоплять чим скоріш. Просто в річку, просто в річку з головою полетиш. Стукнув він у мідний таз, закричав Карабарас. І щітки попідбігали, задихчали, затріщали і давай мене вмивать, ще й приказують. Я брудну мию, мию, мию носа, мию шию, ти бруднули не забудь. Чистим, чистим, чистим будь. Тут і мило підлетіло, з мила піна потекла, і шуміла, і шипіла, і жалила, як бджола. Я від губки із кімнати прудко кинувся тікати, а вона услід біжить, ще й гукає гей, ловіть. Враз до парку я прискочив, горожу перескочив. Губка все за мною мчиться і кусає, як вовчиця. Аж дивлюсь, мій друг хороший, Покодил старий іде, він тотошу і кокошу на прогулянку веде. Губку вмить він прокоптнув, як цукерочку глитнув. А тоді ногою туп ще й кричить. Він двома ногами гук ще й гарчить. Ти брудніший, ніж земля, він сказав. Забирайся ля, загукав, а як ні, то до жену!» – він сказав, розтопчу і проковтну, загукав. Ех, як кинусь я додому утікать, як візьмуся руки ноги обмивать. Милом, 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 милом умивався без кінця, змив і ваксу, і чорнило з неумитого лиця. Враз штатці мої вбігають. І до ніг мені плигають, а за ними й пиріжок, Ну ж боїш мене дружок, а за ним і бутерброд підлетів і прямо в рот. От і книжка повернулась, з нею й зошит молодець, арифметика метнулась і за беткою в танець. Тут великий умивальник, славнозвісний мий додір, Умивальників начальник і мочалок командир. Підбігає і танцює, і цілує і каже так. От тепер тебе люблю я, от тепер тебе хвалю я ти вже більше не бруднуля, а чистесенький хлопчак. Треба, треба умиватись, умиватись треба нам. Ви бруднулі за мазулі, сором вам, сором вам, так бруднулі за мазулі, сором вам, сором вам. Хай славиться мило пашисте, рушник хай прославиться чистий, Хвала порошкові зубному і гребенцеві густому. Давайте ж бо митись, купатись, пірнать хлюпотать, полоскатись, У ночвах у мисті у бані, в струмку, у ставку, в океані, І в річці і в бані старій молоді, Слава до вічна воді! Ось і кажуть це кінець, а хто слухав, молодець.